Друзі, підписуємось, підписуємось і ще раз підписуємось. Дивіться, який тут ідеальний порядок, яка красотища. Любо дорого подивитися. Оце тягач. Любий дальнобойщик, любий хазяїн. Таку машинку. Все є, зафаршировано, холодильник, АБС, контроль. Дивіться ближче ще. Друзі, підписуємось, підписуємось, підписуємось. Тягач супер. 2013 рік, Євро 5. Дивимось на диски. Дивимось колеса. Дивимось, який красавець. Зараз підемо подивимося за руль. Так, іще подивимось внутрі. Дивіться. Все вообще ідеально. Все суперське. В суперському стані. Дуже ухожений. Дуже красивий. Друзі, підписуємось, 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 ще раз підписуємось. Бачите, друзі. Резину теж дивимось. Диски. Друзі, підписуємось, підписуємось. Дивимося ще. Дивимось далі. Диски дивимось. Колеса, диски, резина, хорошо дивимося, яка. Все гаразд. Дивимося ще. Диски. Коротше говоря, цей MAN вообще супер. Тягач на всі 100. Новий власник буде дуже задоволений такою машинкою. Дивіться, як виглядає. З відкритими дверями. Дивіться. Красотища. Красотища.